Чи варто звертати увагу на стан, колір, зовнішність, комплектацію пікапу, купуючи його на передову? Давайте розбиратись.
Господи, допоможи.
Один із найпопулярніших пікапів для передової залишається L200. Тож, обираючи таку автівку, треба звернути увагу на наступні показники. Перш за все, треба перевірити стан рами. Вона повинна витримати дуже важкі навантаження, тому що військові експлуатують авто по максимуму. Якщо вона буде в дірках, в іржі, в певний момент вона обов'язково скаже.
Це вже все.
Шо все?
Це вже все.
Друге – це пробіг. Головне, чим менше, тим краще, дійсно, але бажано не більше 200 тисяч кілометрів. Та, як кажуть у народі, пробіг автомобіля залежить від совісті перекупа.
Пробіг рідний?
Двоюрідний.
Далі це рік випуску авто. Якщо ми говоримо про L200, то краще обирати варіанти з 2006 року. Занадто старі – то вже ненадійно. Занадто нові – дуже прискіпливі до пального.
Та не, ты что гонишь?
Да ломани, блядь, Стась.
Стас, Стас, не, ты что гонишь?
Лови пенек, давай.
Ух ты ж, блядь, ты что? Что ебанулся, блядь?
А якщо є гроші купити новий пікап для військових, то краще за цю суму взяти декілька перевірених часом. Щодо двигуна, тут однозначно дизель. І чому так радикально, подивіться ось у цьому відео про дизельні чи бензинові авто для фронту. Чим краще буде початковий стан пікапу, тим швидше він почне допомагати військовим, і тим надійніше він буде це робити.